Головні події життя Кременчуцької громади станом на цю годину 790-го дня Великої війни розберемо упродовж найближчих хвилин у новинному випуску «Наш час». Я вітаю усіх глядачів і сьогодні, серед іншого, ви побачите. У касаційному суді завершився судовий спір між КП «Полтава Теплоенерго» і Кременчук Теплоенерго. Що це означає для кременчужан? Завтра в стінах мерії відбудуться громадські слухання щодо змін до генплану міста. Кременчужан закликають не бути байдужими. У Кременчуці пройшли великі пожежно-тактичні навчання. Про це і не тільки, вже більш розлого будемо говорити далі у випуску. У ніч на 23 квітня російська армія випустила ударні дрони та ракети на Полтавщину. Кременчук потрапив до переліку міст із найбільшою кількістю скарг стосовно питань освіти в області. У соцмережах шириться нова шахрайська схема. Про це і не тільки, до вашої уваги у нашій традиційній добірці «Бліц новин». У ніч на 23 квітня російська армія запустила ударні дрони та ракету на Полтавщину. Як повідомили повітряні сили ЗСУ, о 22:19 російська ракета «Іскандер-М» летіла у бік Кременчука. Згодом ціль зникла. За годину стало відомо ще про рух групи шахедів з Курської області. Їх зафіксували на межі Полтавської та Сумської областей із західним курсом. Потім дрони опинилися на Черкащині. Нові групи безпілотників рухалися у бік Києва та південних областей України. Загалом за ніч було знищено 15 ворожих БПЛА. У соцмережах шириться нова шахрайська схема. Просять підписати фейкову петицію про присвоєння Героя України. Далі зловмисники викрадають акаунти WhatsApp. Як повідомляють у Держспецзв'язку, закликаючи проголосувати за електронну петицію, у повідомленні міститься посилання на фейковий сайт, який імітує офіційну веб-сторінку електронних петицій. На фейковому сайті пропонується ввести номер телефону та отримати код. Жертва вводить код у WhatsApp, після чого зловмисники отримують доступ до повідомлень, бачать ваші фото та відео, а також можуть листуватися від вашого імені. У Держспецзв'язку наголошують, не переходьте за посиланнями в підозрілих повідомленнях WhatsApp та перевіряйте доменне ім'я сайту, перш ніж вводити будь-які дані. Кременчук потрапив до переліку міст із найбільшою кількістю скарг стосовно питань освіти в області. Про це повідомляють у прес-службі Полтавської ОВА. З початку року на гарячу лінію обладміністрації надійшло 22 відповідні звернення.
В ОВА зазначають, що збільшення скарг пов'язано із підготовкою укриттів у закладах освіти та відновлення роботи шкіл та дитсадків в очному форматі. Також заявники скаржаться на організацію підвезення дітей до закладів освіти, забезпечення підручниками та харчуванням. Окрім цього, серед міст області у Кременчуці спостерігається найдовший процес переходу з дистанційного на очне навчання. У Полтавській ОВА зазначають, що кожне звернення фахівці перевіряють, а потім перенаправляють його до відповідних громад чи профільних департаментів для безпосереднього розв'язання питання. Полтавська ОВА, депутати та соціально відповідальний бізнес передали чергову допомогу військовим. Як повідомив очільник області Філіп Пронін, машини доставили з-за кордону і облаштували. Додатково забезпечили військових двома комплектами коліс, ношами, аптечками, турнікетами, а також 3D-принтером. Вдячні кожному і кожній, хто захищає Україну. Разом посилюємо наше військо. Кінець повідомлення. У касаційному суді добіг фіналу судовий спір між КП «Полтава Теплоенерго» і Кременчук Теплоенерго. Які рішення винесла Феміда щодо тарифу для мешканців Лівобережжя, наскільки воно є конструктивним і що означає для споживачів, ми зібрали коментарі представників обох сторін.
Касаційний суд прийняв рішення на користь нашого Кременчук Теплоенерго, яким зобов'язав Полтава Теплоенерго застосувати тариф, який діяв ще до початку військового стану. І в тексті цього рішення чітко прописано, що зміна виконавця не є підставою для перегляду і підвищення тарифу. Тобто Вищий касаційний суд, його рішення, яке не підлягає оскарженню, чітко прописало, що в місті Кременчуці для споживачів повинен був діяти тариф, який діяв до початку військового стану.
У період з лютого 22 по серпень 2023 для всіх категорій споживачів діяв мораторій, але через зміну вартості природного газу його залишили тільки для населення. Попри це, тарифи на послуги Полтава Теплоенерго, що обслуговує мешканців Лівобережжя, зазнали змін у бік збільшення. Як переконує міська влада, рішення касаційного суду на користь Теплоенерго дає підстави споживачам, незалежно від категорії, звертатися до Феміди із аналогічним позовом і, якщо поталанить, навіть вдасться відстояти тариф, що діяв до війни. Натомість представники обласного теплопостачальника такого позитиву не розділяють, зазначаючи, судовий спір був суто відносно укладення договорів між двома теплопостачальними підприємствами.
Жодного застосунку до населення або інших суб'єктів господарювання, ФОПи, підприємства, заводи немає. Воно не може бути покладене в основу якихось взаємовідносин з іншими суб'єктами. Зазначення наших опонентів, що це вже сталося і це має бути виконано, являється введенням в оману споживачів. Не можу дати оцінку діям наших опонентів, чи це їхня помилка, чи це зумисне введення в оману своїх клієнтів.
Не готова сказати, чому вони так діють. Це суто їхня совість, їхня робота.
Як підсумовують представники підприємства, рішення касаційного суду у справі між КП «Полтаватеплоенерго» і «Кременчуктеплоенерго» не змінює ситуації як на ринку тарифоутворення, так і на ниві нарахувань за спожиті послуги.
Згідно з показників Центральної геофізичної обсерваторії, за 2023 рік Кременчук входить до топ-10 міст із найбільш забрудненим навколишнім середовищем. Але цей факт, схоже, що зовсім не бентежить наших з вами владників на чолі із мером Віталієм Малецьким. Адже той дуже вболіває за побудову нового і, головне, приватного НПЗ за якийсь кілометр від густонаселеного Молодіжного. Зокрема, з цього приводу вже завтра, у середу, 24 квітня, в приміщенні міської ради відбудуться громадські слухання щодо змін до генплану, про які, щоправда, кременчуцькі владники не надто вже і розголошують інформацію. Натомість окремі депутати, зокрема Богдан Лазоренко, закликають кременчужан не бути пасивними і взяти участь у таких слуханнях.
Усі вихідні, суботу та неділю, я для мешканців Молодіжного розклеїв ось такі оголошення, де, власне, міститься вичерпна інформація щодо того, де буде розташовуватись завод, яка санітарно-захисна зона, а вона 1 кілометр, і на відстані 1 кілометра вже будуть розташовані найближчі помешкання і навіть 26-та школа. Ось, і головне, чим загрожує кременчужанам будівництво нового промислового гіганту в межах міста. Тобто це діоксид сірки, це феноли, формальдегіди, це всі речовини побічні, які є наслідком нафтопереробної промисловості, власне. І потім кременчужани скаржаться на задуху, запаморочення, на головні болі, на хвороби органів дихання, на хвороби серцево-судинної системи. Тому, щоб не скаржитись, достатньо просто прийти завтра, запросити з друзів, знайомих, рідних, прийти в приміщення міської ради і запропонувати зняти з порядку денного в частині тих змін саме питання зміни функціонального призначення даної земельної ділянки. Тому що, як я вже казав неодноразово в своїх дописах, відеозверненнях, Віталій Малецький живе в Кривушах на березі Дніпра. А його кум, який, власне, і будує цей завод і є кінцевим бенефіціаром підприємства ТОВ «Алма Ойл Груп», він живе в Сосновому лісі, також за містом. Тобто вони не будуть дихати цією отрутою. На цій території, яка визначена діючим генеральним планом як індустріальний парк і був затверджений виконавчим комітетом у 2018 році, на цій ділянці визначено, що мають бути збудовані енергогенеруючі підприємства зеленої енергетики, тобто сонячні модулі, сонячні панелі.
І зараз в умовах війни з рашистами, я вважаю, альтернативні джерела енергії і певний тил, енергетичний тил, він був би дуже доречний, тому що ми щодня бачимо в пресі про те, що не вистачає електроенергії, людей закликають економити у вечірній час. І ось ця історія була б на сьогоднішній день дуже доречною. Натомість нам пропонують збудувати, проштовхнути тишком-нишком черговий самогонний апарат, який не буде сплачувати податки, який не створить стимуляції і не забезпечить громаду робочими місцями, які будуть реалізовувати своє пальне через заготівку, через мережу автозаправних станцій. Ці громадські слухання, вони стануть вирішальними не лише для людей, власне, не лише для Малецького, який проштовхує це питання, вони стануть вирішальними насправді і для мене, тому що я хочу подивитися, як громада готова дійсно безпосередньо боротися за свої права.
Ще раз нагадаємо, громадські слухання за зміни до генплану міста відбудуться завтра, 24 квітня о 14 годині дня в стінах міської ради. Приходьте, аби бути почутими. Наш випуск триває. Близько 2000 гектар лісу, розкиданого по островах в акваторії і заплавах Дніпра, перебувають під опікою надзвичайників. А тим часом палії лісу не сплять. З метою відпрацювання алгоритму взаємодії служб, задіяних у ліквідації загорянь в екосистемах, у Кременчуці провели пожежно-тактичні навчання. Участь у заході взяли як надзвичайники, так і лісівники та органи місцевого самоврядування. За ліквідацією умовної пожежі спостерігав і очільник Полтавської ОВА.
До відпрацювання дій з гасіння умовної пожежі лічені хвилини і, судячи із техніки, загоряння ліквідовуватимуть не човнами єдиними. Водій автомобіля підвищеної прохідності Артем евакуйовував постраждалих із міста Херсон після підриву Каховської ГЕС.
Дана техніка називається всюдиход Богун. Він призначений для пересування по різних типах ґрунтів, а саме це такі жидкі торфи, сніги. І великою особливістю є те, що він плаває. Тобто ми можемо, не змінюючи ніяких характеристик, міняти тип ґрунту. Тобто їдемо по твердій поверхні, заїжджаємо в воду, виїжджаємо з води і далі продовжуємо рух без ніяких проблем.
На озброєнні надзвичайників Полтавщини два снігоболотоходи. Один у Полтаві, один у Кременчуці. А це пожежний робот Маріус Вольф. Він вже брав участь у ліквідації наслідків російських атак по нашому регіону.
Це тактичний робот, який подає воду і має можливість під'їхати набагато ближче, чим може підійти людина. Тобто він забезпечує постійну подачу води від внешнього джерела, тому що сам він не подає води, тобто з цистерни подається водичка і безпосередньо ствол подається на гасіння даної пожежі. Ще його, по крайній мірі, не використовували ми, але він може залучатися до Ліквідації надзвичайних ситуацій в екосистемах, то є тушіння лісу.
У штабі вартують і психологи, у яких сьогодні професійне свято.
В разі виникнення надзвичайних ситуацій до рятувальних сил залучається і психологічна служба головного управління як в нашій області, так і в інших областях України. Людина досить часто сама не усвідомлює, це нормально, що вона потребує допомоги. Ми допомагаємо людині переключитись, виплеснути свої емоції. Якщо людина плаче, в нас є серветки, і, як то кажуть, розповідаємо, що це нормально, щоб виплеснути емоції.
Тим часом працівники лісового господарства фіксують умовну пожежу на півострові. На місце прибуває державна лісова охорона, намагаючись впоратись самотужки. Втім, вогонь невгамовний, він шириться півостровом та суміжними територіями. До приборкання пожежі долучають сили і засоби ДСНС, пожежні автоцистерни та роботизовану систему. Працівниками лісового господарства помічено осіб, ймовірно причетних до підпалу масиву. Відбувається переслідування порушників із їх подальшим затриманням. А поки пожежа набуває загрозливих масштабів, надходить інформація про можливе виявлення вибухонебезпечних предметів на місці загоряння.
Прибувають сапери.
Інформацію, на щастя, не підтверджено. Натомість на півострові виявлено потерпілого. На допомогу мчить снігоболотохід.
Даний транспортний засіб використовувався при евакуації людей в місті Херсон.
Потерпілому надають домедичну допомогу і евакуюють до медичного закладу. За участі рятувальників лісового господарства, що прибувають із ранцевими вогнегасниками, пожежу приборкано. Оцінка побаченого від очільника Полтавської ОВА позитивна.
Найновітніша техніка і на суші, і на воді, із використанням піротехнічних засобів. І особисто пересвідчився, як працює штаб, коли ми можемо дистанційно керувати і пересвідчувати, що відбувається саме на місці події.
У процесі навчань також було презентовано концепцію розвитку Державної служби з надзвичайних ситуацій у межах Полтавської області. Насамкінець голова Полтавщини подякував особовому складу за професіоналізм і злагоджену роботу з ліквідації умовної пожежі.
І, власне, на цій інформації ми ставимо крапку у цьому випуску. Нагадаємо, ми в ефірі щодня по буднях о 18 та о 20:40. Бережіть себе і до нових зустрічей на телеканалі нашого міста. Слава Україні і слава нашим героям та героїням!